Доброго дня, з вами компанія Autopark точка U A, Одеська філія, і у нас нове чудове надходження. Це Mercedes-Benz S п'ятсот п'ятдесят дві тисячі восьмого року. Має бензиновий двигун об'ємом п'ять і п'ять літри, автоматичну коробку передач та систему повного приводу. Автомобіль також на пневмопідвісці, в дуже крутій комплектації, яка має підігрів та вентиляцію усіх сидінь з електрорегулюванням, чотирьохзонний клімат-контроль. Шкіра, до речі, в чудовішому стані, як задній ряд, так і передній. Має дотяжки дверей, стан дверних карт, акустика Harman Kardon. Стан, як на свої роки, просто ідеальний. Запрошуємо вас на тест-драйв. Також ви це авто можете придбати в лізинг або кредит за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Чекаємо на вас.